І знову нове ДТП у центрі Бродів. Що стало причиною інциденту, дізналися наші журналісти. Увага на екран.
Дякую, не треба. Так,
Скажіть, будь ласка, як це сталося?
Без коментарів.
А чому?
А тому.
А чому що сталося?
Нічого не сталося. Ви бачите, що сталося? Що ви ще хочете знати?
Ну а як просто сталося?
Нічого не сталося.
Що ми правильно подали інформацію?
Ми між собою розберемо.
Я розумію, та я нічого не маю проти.
Ну і все.
Давайте також. Тут що стало?
А звідки виїжджали?
Звідки ви взялися? От ви мені скажіть. Хто вас прислав сюди?
Ми ж журналісти, наша робота така.
Ну, от
Давайте трошки це.
Просто
Не мішайте нам.
Біля комунального підприємства «Броди» сталася дорожньо-транспортна пригода за участі двох легкових автомобілів. Що стало причиною аварії, її учасники навідріз відмовились коментувати, а тому подаємо діалог журналіста з учасниками пригоди без коментарів.
А що стало причиною взагалі ДТП?
Нічого не сталося.
Ну то я бачу, нічого не сталося.
Ну все, всі живі, всі здорові, все, нічого, все.
Але що сталося? Не побачили чи десь? А не виїхали десь, не побачили, чи як це сталося?
Ймовірною причиною ДТП могло стати те, що водій Таврії не уступив дорогу водієві «Шевроле» і стукнув останнього у бокове крило автомобіля. Учасники склали на місці європротокол. Сергій Нікішин, Роман Єльчинінов, телеканал «Броди online».